Всім саме величезний-величезний привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Обзор моїх покупок. Накупив цілу-цілу кучу усього. Знаєте, а, от коли ходиш і шукаєш для себе, для вас якісь акції, якісь знижки в магазинах, і буває таке, що е, незамітно купуєш те, тому що бачиш, там класна ціна, в іншому магазині взяв те, тому що там класна знижка, і думаєш, треба зекономити, треба купити. І так потрошки, потрошки, потрошки з кожних магазинів в мене назбиралось, хай Бог милує. У мене тут є чеки, але я не буду е, озвучувати е, кожного продукта, кожної покупки своєї ціну. Буду монтувати відео і будуть ціни з'являтися на екрані. В мене тут і АТБ, в мене тут і Аврора, хай Бог милує. У мене тут і Сільпошниця, дай Боже. І в мене Єва. Ну, Єва видає, не видає чеки, дає тільки електронні чеки. Ну, ту знижку, яку ми, ми з вами дивились. Давайте почнемо з Єви. Тому що дуже хороші знижки в Єві. Ось. І тому я накупив знову усього-усього, що треба, що й не треба. Взяв ще одну пляшку Сіф. Минулий раз я її купував за вісімдесят з чимось. Тепер дуже хороша знижка на Сіф в Єві п'ятдесят гривень, сорок дев'ять з копійками. Ну, заокруглюю ті копійки. Надзвичайно хороша штука. Для чого? Засіб для чищення підлоги та стін. Квіткова свіжість. За п'ятдесят гривень, я думаю, в Аврорі стоять такі е, незрозумілої фірми, а тут хороший Сіф. І тому, я думаю, за п'ятдесят гривень варто купити. Падає дощик а, за вікном. Сьогодні перший день пішов дощ. І знаєте, мені сподобалось гуляти під дощем з рюкзаком, з сумками і з парасолькою. Падає дощ і дуже так, знаєте, класно по підвіконні стукає. Сіфочка. Далі, як ви вже зрозуміли, хто, хто купив, хто встиг, той купив Сіф на всю продукцію Сіф зі знижкою п'ятдесят відсотків. Сіф антиналіт, ультрашвидкий. Я його купував раніше, він мені сподобався. Буде на кльових та фігових. Ось, тому я знов купив його. п'ятсот мілілітрів. Хай буде. Хай буде.
Далі взяв ось цей сіф, ультрашвидкий антижир. Легко видаляє жир і пригорілі залишки. Теж йде спреєм, теж п'ятдесят гривень. Хай буде. Мені, до речі, треба а, помити витяжку. Ось, і шкафчики, шафку, там, де плита, там, де це, оця витяжка забирає в себе весь жир, тому я буду прибирати ось цим сіфом. І купив ось цей м, кремовий сіф, величезний, знайшов в одній Єві. Єви, Єви, які знаходяться ближче до центру, нічого немає. А ось зайшов в одну Єву, і там ще стояло дві штучки цього сіфу, я забрав теж п'ятдесят гривень. Це кремовий сіф для чищення лимон. Я його ніколи не купував, але його хвалять, кажуть, що хороший, і розібрали. Тому будемо чистити. сімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят гривень. Добре, далі. Так, з Єви. А що ще я в Єві купив? А, ось цю лопат, лопатку. Перчатку. Закінчилась. Закінчилась моя перчатка. Розтріпалась моя губка для душу. А я душ приймаю дуже-дуже а, часто. І взяв ось таку. Вона мені дуже сподобалась. Зараз ми з вами її відкриємо. шістдесят гривень. Я звичайними використовував звичайну ось таку, ось таку звичайну губку, але ось вирішив взяти тепер оця, от, отаку. Я думаю, вона буде класна. З цієї сторони ось така можна наливати гель для душу, розтирати, а з цієї сторони можна просто помасажувати тіло. Два в одному. Вона мені дуже сподобалась, тому я взяв. Так, далі. А Єва, здається, все. Ну, я в Єві гарно так потратив. двісті п'ятдесят гривень, навіть більше. Добре, далі. Аврора. Знаєте, в Аврору краще дійсно не заходити, але, але що зробиш? Взяв я ось цю штучку, щоб збивати. Класно вона збиває, я вже нею покористувався, коли прийшов додому, поставив батарейки. Капучинатор називається ось ця штучка, капучинатор. Ну, ручний такий на батарейках.
Капучинатор. Ну, хай буде капучинатор. Капучинатор. А, що я, що я роблю? Я п'ю чаї, які, оці сухі чаї, які можна розбавляти холодним і не гарячим в гранулах. Він мені допомагає. А, також, ну не знаю, пінку збивати в капучино я спробую. Хто купляв такий капучинатор, залишайте свої коментарі. Ну, написано, що можна і омлетним збивати. Крем. <laughs> Крем. Добре. Гарячий шоколад, молочні коктейлі, капучино і лате макіято. Спробуємо. двадцять дев'ять гривень. Просто пам'ятаю ціну, тому вам кажу, двадцять дев'ять гривень. Так, добре. Це у нас зараз Аврора. Авро... Далі взяв Аврора ось цю дужку. Там є ось така дужка, мило пінка для рук та тіла з ароматом жуйки з дитинства. Так написано. Ось. Ну, бачите, як рідина, але коли ви натискаєте на цей пиптик, рідина перетворюється в піну. Спробую я цю новинку від дужки. Якщо сподобається, буду і надалі купувати. сорок дев'ять гривень, якщо мене пам'ять не підводить. Аврора. Аврора, Аврора, Аврора. Взяв ось ці дві мильниці. Так, а що ж це таке грязне? Не подивився. Елеганс написано. Елеганс. Мильниці Елеганс. Вони йдуть з подвійним дном. Вони мені сподобались тим, що з подвійним дном мило ніколи не буде у воді. У мене дуже багато всякого мила стоять, стоїть і рідкого, і антибактеріальний Сейфгард, і в шматочках, в кусочках мило. Ось, і тому мені мало моєї однієї мильниці. Друзі, у мене в мильниці моїй лежить три мила. Користуюсь, знаєте, і Сейфгардом антибактеріальним, і таким деколи. Ну, не можна постійно користуватися з тим Сейфгардом, тому міняю, але дуже люблю Сейфгард. Аврора. Взяв я а, оці штучки, як вони правильно називаються, підкладки, підставки. Зараз вам покажу. Антивібраційні підставки. Ось. Ну, так, я, як я вже е, поставив прати антивібраційне, поставив ці підставки під пральку. Ось, і вже прав.
Включив пральку. Якщо чесно сказати, в мене на пральці стоять кошики з усілякими гелями для гоління, пінки після бриття і, і, і тому подібне, шампуні. Ось. То цей кошик, який стояв на пральці, він ось так от ходив. Ось так от. А ось з цими штуками, ну, звичайно, що не супер, але менше, набагато менше, ось ці анти, антивібраційні підкладки, підставки, мені сподобались. Також їх можна використовувати для холодильників, пральних, посудомийних та сушильних машин. Знижують рівень шуму, захищають підлогове покриття, подовжують термін служби техніки. Так, Аврора. В Аврорі я взяв мишку. Я взяв мишку, тому що мені потрібна мишка, бездротова. Ось, думаю, теж прослужить мені бездротова мишка. Ну, потрібно мені мишку, тому що моя мишка така страшнюча, пошарпана, мені просто е- захотілося обновити свою мишку. Взяв я кухонні ваги. Взяв я кухонні ваги, не став я чекати акцію. Вони коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. І, до речі, ще в тих кухонних вагах ішли дві батарейки. Мені потрібні кухонні ваги для моїх кулінарних шедеврів, які я буду, я думаю, що я буду частіше готувати. А зараз будуть вечора довгі, вже, знаєте, йде до зими, ну, ще осінь. Так, вставляю батарейки. Йде до зими, але вечори довгі будуть. І будемо щось з вами готувати, а без ваг мені не обійтись. Ось такі красотульки. Ой, працюють. Вони дійсно працюють. Ой, давайте поставимо. Так, виключаємо. Угу. Добре. Головне поставити їх на рівну поверхню. Не, не чекав я знижку на ваги. Вони мені потрібні, хай буде. Так, виключаю. Все. Далі, Аврора. Аврора. У мене тут всього так багато, мишку я вам показав. Взяв я свої улюблені серветки, вони мені дуже сподобались. Вони без акції сорок чотири гривні. Але я рахую, що за сто двадцять штук чорні серветки. Хай буде. Так, друзі, сіль по. А у нас ще АТБ? А за АТБ я щось купував? Ні, я не пам'ятаю. В АТБ я купив ось цю сушарку. Тут можна і овочі, і фрукти сушити. сімдесят сім гривень вона коштувала. Ось така. Ну, я буду її використовувати для сушіння е- посуду. Тому що в мене є килимок, на якому я сушу. Звичайні килимки, килимки, які ми з вами бачимо постійно в обзорах. Ось. Коли я ставлю стакан або чашку догори дригом, деколи, знаєте, запотіває там, особливо ті скляні чи бокали, воно запотіває і воно мені не подобається. Ось. І я думаю, я візьму цю штуку, поставлю на саму підкладку і хай воно мені так сушиться. Так воно швидше буде, вентиляція буде йти. І... Ну, ви мене зрозуміли. Так. Сільпо. В сільпо я взяв дві упаковки тісто філа. Філо. І ми будемо з вами готувати смаколики. Поки воно по акції по тридцять сім гривень, взяв дві пачки. Мені цього вистачить. А, це АТБшка теж, бачите? В АТБ взяв хліб. Взяв хлібчик. А, мені дуже сподобалась оця ікра. Це ікра від Веладіс, ікра в соусі. Натурально, корисно і смачно. Взяв одну з сьомгою, а одну взяв з кальмарами. В сільпо вона зараз по акції по п'ятдесят одні чи по п'ятдесят дві гривні. Я оце буду їх, її буду їсти другий раз. Може, хтось вже їх давно-давно їв, куштував, але вони мені дуже-дуже сподобались. Деколи потрібно щось таке купувати, я боявся, думав, якась хімія. Ні, воно дійсно дуже-дуже смачне. Взяв два печенька, теж було в акції, ціна тижня, звичайнісіньке, до чаю, до кави е, з корицею від Б К К. Перший раз бачу печиво від Б К К, тому думаю, візьму сто сорок грам. Так, це для котика я взяв, я вже сказав, да? Погодувати. Взяв корону. Давно не брав корону, думаю, я спробую її. Згадаю, який це був смак. Пам'ятаєте, корона була величезна, двісті грамова. Дуже-дуже давно. Корона Макс Фан. І тут є така вибухова карамель з мармеладом та печивом. І коли не жуєш шоколадку, а коли положив одну плиточку на язик, і знаєте, вона коли розтоплюється, оці бульбашки стріляють так в роті. Спробуйте не розжовувати, а так посмоктати шоколадку, відчуєте, як дійсно стріляє. Ось. І взяв ось цю е, Макс Фан мармелад зі смаком вишні, шипучі кульки теж. Вишню дуже полюбляю. Як полюбляю, дуже давно я її вже не їв, мені не можна. Ось, а думаю, хоч згадаю смак аромат.
Дуже хочеться усієї хімії, тому взяв дві пачки Ролтона. Теж вони там по акції були, не пам'ятаю ціну. Ну, ціни на екрані з'являються ось. Думаю, хай буде. Деколи вночі просипаєшся. Ой, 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 як їсти хочеться. Ой, і не знаю, що зробити. Наївся і пішов спати. Технічна бумажка, це вона завжди потрібна. Це, здається, в Аврорі. Ось по акції, до речі, дев'ять гривень. А що одна велика, друга маленька? Бачите, не вистачило паперу, не вистачило макулатури. Але вона мені більше всього подобається, оцей обух, він більше всього набитий. Так, друзі. А, і знаєте що? Що я вам хочу сказати? Економних вам покупок і мирного неба, і всього-всього вам найкращого. Залишайте коментарі, буду вам дуже-дуже вдячний. До зустрічі. Хай Бог милує, тисячу гривень. Ой, дідочки!